Шлях реабілітації пацієнта починається з лікарні, де він отримує скерування в наш центр. Ми так само тоді підтверджуємо, що ми приймаємо на реабілітацію, і він звертається, тоді проходить обстеження по всіх спеціалістах, тобто це терапевт, це ортопед, це невролог, це психотерапевт. І тоді складаються призначення, перед лікар ФРМ ставить перед нами цілі реабілітації. Ми все узгоджуємо з невропатологом, з ортопедом, з лікарем ФРМ. І тоді приступаємо до виконання програми реабілітації.
Реабілітація – це не є справа одного місяця, це справа, яка людина скільки живе, її постійно треба підтримувати реабілітаційний процес. Є активна реабілітація, є пасивна реабілітація. Пасивна реабілітація – це тоді, коли пройшов курс активної реабілітації, і вона постійно повинна підтримуватися. Підтримуватися і в домашніх умовах, і де вона перебуває, в якихось відлучається інших місцях, повинна пам'ятати про те, що вона повинна займатися вправами для того, щоб підтримувати свій фізичний стан, і моральний дух в неї повинен бути завжди в такому хорошому сенсі розуміння того, що він не падати повинен духом, і він повинен відчувати, що в нього йде прогрес.
Я тут знаходжусь вже місяць часу. Це дуже активний місяць, багато працюємо. І головним, напевне, таким досягненням цього місяця є те, що я почав ходити на протезі.
До кожного пацієнта ми маємо індивідуальний підхід, це залежно, які в них травми і що вони потребують. В когось потрібно там є контрактури дуже в багатьох, на жаль, пацієнтів, які ми їх розробляємо. Також різні фізичні вправи ми виконуємо. Також важливо баланс на рівновагу вправи ми виконуємо. Це ще до протезування. Коли вже хлопці стають на протези, ми вчимо відповідно навчання на ходьба на цих протезах, на брусах з різними перешкодами. Також ми даємо вправи на біговій доріжці, переставними кроками.
За 3 неділі я почав ногою рухати, вона в мене була неподвіжна. І себе вже набагато більше чувствувати. Я приїхав сюди, я навіть не передвігався на цій колясці. Я не міг в неї сісти, можна так сказати, сам, самостійно. А зараз, наскільки я вже навіть на одній Паличці можу пройтися, ну не багато періоду перейдусь. Якщо взяти з того, що який я приїхав, який зараз, це різниця дуже велика.
То є стани, при яких дається невеликий, умовно, термін реабілітації, хоча насправді вони потребують довшого терміну. Але також в багатьох пацієнтів є комбінована травма. Тобто це коли уражена не одна кінцівка, або коли є супутні захворювання внутрішніх органів, або травми внутрішніх органів. І тобто це потребує додаткових пакетів фізичної реабілітації. Ну і ми по можливості їм ці пакети надаємо.
Стаціонарне лікування – це є дуже добре. На відміну від амбулаторного, якби є такі плюси, що пацієнт постійно знаходиться під наглядом медичного персоналу. Зокрема, є можливість дотримуватися режиму харчування. Це теж важливо, ну, тому що вдома там захотів – поїв, захотів – не поїв, тут дають сніданок, обід, вечерю. Ось, це є спілкування з пацієнтами так само, які, ну, плюс-мінус в таких же умовах. Якщо ми говоримо про лікарню, просту, наприклад, там терапевтичне відділення, це одне. Якщо ми говоримо про реабілітаційний центр, тут хлопці мають можливість побачити таких же, як вони, зрозуміти, що є куди просуватися далі, є працювати над чим і, ну, відчувають себе своїм серед своїх.
Дивись на мене, роби як я. Та? Тобто я зі стану умовно сидячого, практично лежачого стану, та, зараз веду максимально повноцінне життя, наскільки це можливо. Та? І своїм прикладом, ну, не скажу, що там надихаю, та, але точно показую, що можна жити інакше, ніж перебувати там в стані жертви, якогось такого депресивного спектру.
Ну, вже 7 місяців після поранення. Протези отримав 3 тижні назад. До цього в Вінниці був 5 місяців, вже більше місяця тут, у Галичині. Та ну як, я б не сказав, що так важко, просто довго заживали ноги, а так протези отримав, то вже нормально хожу. Милицями так для страховки підтримую себе, але хожу вже нормально. Ну, люди професійні, допомагають, підказують, що, ну, як потрібно працювати, над чим працювати, що робити. Ну, більше залежить, напевно, від людини. Якщо хтось не хоче працювати, то яким би професійним реабілітологом не був, то він йому не допоможе, якщо людини нема бажання працювати над собою, стати на ноги там чи ще щось. Ну, більше залежить, напевно, від самого себе, наскільки ти хочеш стати на ноги швидше і як хочеш працювати. Головне не жаліти себе, то.
Коли пацієнт виписується, то так само він вже знає, має багаж самостійних вправ. Так само, ну, можемо, наприклад, дати рекомендацію, якщо це є ампутація висока нижньої кінцівки, і там біомеханіка ходи порушена. Тобто в подальшому в нього буде виникати проблема зі спиною, біль в спині, тобто ми так само даємо рекомендацію, якщо там не конкретно які вправи ти маєш робити, то просто що ти маєш займатися фізичною культурою, ходити або, ну, по можливості в тренажерний зал, або На плавання. Тобто слідкувати за своєю поставою, щоб не було проблем в майбутньому.
Методик і засобів, ну, направду, дуже багато. І обов'язково складається індивідуальний план реабілітації, коли покроково ми узгоджуємо з реабілітантом, як ми будемо діяти, скільки це займе часу і так далі. Іноді межі можуть посуватися в залежності від перебігу реабілітації. Ну і в результаті, якби кінцевою метою психологічної реабілітації має настати посттравматичне зростання. Тобто, коли людина адаптується до нових умов або до тих викликів, які тепер є, ну, наприклад, людина звикає жити з протезом, та, функціонал, діяльність, соціалізація і так далі. Коли ми бачимо, що наші реабілітанти окей себе поводять в суспільстві, та, ну, я вважаю, що це перемога.
Відео створено ГС Луганська асоціація організацій людей з інвалідністю за сприяння ПР ООН та фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.